Ну що, всім привіт! Подивіться на неї. Хоч день вже почався з якогось епіку, вона не униває. Нам тут прийшла Харпер і розповідала свої історії, про її відносини, про дуже не дуже класну ситуацію з цим чуваком, з барменом, Джоелом. Я ще не пам'ятаю його імені, вибачаюсь. Але в нас тут свої проблеми, в нас відключили електричество. І нам треба заплатити, <laughs> бо ми просто завтикали, ми забули. Олів зараз заплатить, і ми зможемо зварити собі каву. Бо я думаю, що вона із тих людей, яка не просипається без кави вранці. Може, тому що вона дуже любить сваритися, їй пропонують <laughs> працювати в криміналі, але хоча вона і може комусь там рожу набити, я не думаю, що вона буде працювати в криміналі, якось не дуже. В мене, як зазвичай... О, музичка. Прикол. Треба виключити. Я не вважаю, що нам це потрібно. Хоча, може, вона і б хотіла послухати музику. Чому ні? Чому ні? Вона он хоче, у неї он S-pop, електрична музика. Давайте послухаємо електричну музику. Чи S-pop. Що знайдемо перше? О! Я пропустила, мабуть. Ну, давайте S-pop. Іди, включай S-pop і роби каву. У нас сьогодні такі плани. Харпер нам розповіла трішечки цю історію, що сталося з нею і цим хлопцем. Вона зустрічалася з ним Дуже, дуже громко для мене в навушниках. А можна якось громкість? О, тихо. Дякую. Ну ось, нам Харпер розповіла, що відносини в неї не дуже складалися, і цей хлопець для неї був дуже-дуже сильною любов'ю, що вона дуже його кохала, але він ніколи не відносився до неї повністю серйозно. Він завжди, так сказати, відносився до неї на відчепись. Аля, дай мені те, принеси те, я не у настрої, мені цього не хочеться, того не хочеться, давай наступним разом. Ну, якось так, і все прийшло к тому, що вони перестали зустрічатися, а точніше, Харпер просто порвала з ним, а він просто ніяк не відносився до цього, він такий, ну і пофігу. Де воно було? Ось це. Давай так. Воно її також хоче. Окей, ми випили кави. В нас в планах сходити... Що воняє? Написано, що воняє ця... А, може... А, в нас зіпсувалася їжа. Ми зараз трішечки поприбираємо, мабуть, і підемо у прачечну, бо в нас тут наскладалося дуже багато одягу. І нам треба його постирати. І в нас для цього є прачечна, і може ми зараз напишемо Харпер. Так, де в нас це? Вона не може написати смс-ку? Я думала, так можна. А, можна. Ха-ха. Давайте надішлемо їй повідомлення, що ми хочемо піти до прачечної. О! У нас був бак перевернутий. Блін. І скажемо, що ми йдемо до прачечної і позовемо її з собою. І так, я трішечки нам організувала нашу ландрі, пральню, тому що я не знала, що в Сімсі це так складно. Просто мати пральню, просто щоб хтось прийшов і поправ на якійсь там громадській ділянці. І я думала, що прати можна, ну, типу, де хочеш. Але Сім сказав інакше. І я поки організовувала, робила, щоб це виглядало як звичайна пральня. Я закинула її речі в корзину, бо тільки з корзини можна прати, в неї вони були в багажі, і тільки так ми будемо прати. Ну, що поробиш. І ситуація така. Подивіться на це. Він тут вже й був. У цей час Харпер. І всі просто вираження обличчя типу пісос. Корі тут просто на своїй волні, як завжди.
І вона просто думає, в якій я дупці. Що сказати? Давайте грати. Тож, ми будемо в першу чергу прати. Так. У нас тут музичка. Я думаю, це коштує якихось грошей. О, Харпер почала почуватися себе краще. Мабуть, тому що Джоел пішов. Пратиму одяг. О, цілих 2 сімільйона. Так. Блін, ну атмосфера дуже класна. Дивіться, це начебто ця власниця цієї пральні.
Nubara.
Давайте з нею трішечки поспілкуємось. Розкажемо їй цікаву історію.
Wayna.
Поскаржимось на холод.
Sweezo.
Попліткуємо трішки, чому ні? Та давайте з нею щось там розкажемо. О, вона пішла, тільки хотіли поспілкуватися.
And Bobby Narble.
О, Харпер розповідає, що ти вже прижилась тут. Вона про переїзд що сказала. Так, ми хочемо до туалету. Давайте сходимо до туалету. О, все. Давай покладемо її в сушилку. Щось всі десь пропали, нікого немає зовсім. Така музичка атмосферна тут. І сушка стоїть 2. Можемо брати з собою, мабуть, мокру білизну і сушити її вдома, <laughs> щоб не тратити гроші. О! Джоел повернувся. Що каже? О, є. Він щось намагається їй розповісти, може сказати, що вона все неправильно зрозуміла, що це було його ошибкою. В неї з'явилося, що це незручна зустріч. Ну просто Сімс подигрує, я не можу. Мені здається, що поки що Харпер пішла, і він намагається вибачитися, сказати, що це більш ніколи не повториться, що давай якось наступний раз ще раз підемо погуляємо, що йому дуже не по собі, що він так поступив. Вона йому розповідає, що вона тільки приїхала і що вони можуть залишитися просто друзями. Але нічого бути не може. І він намагається прийняти це як є, мені здається. А Олі у свій час, я думаю, що вона просто дуже вічлива і не знає, чи їй потрібно якось грубо себе поводити, чи просто грати начебто дружелюбно, що вона не хоче ніяких проблем, вона не хоче вже більше мати ворогів, тож вона просто з ним розмовляє.
Так, ми вже забираємо наші речі. А? Ну, клас. Ну, ти прикольно придумав. <laughs> Думаю, що ми йому скажемо ні. О, і у нас з'явилося якесь там враження погане про нього. Ну, як він не старався вибачитися, як він не старався щось зробити, нічого в нього не вийшло. Олів залишилася при своїй думці, що він такий собі. І він <laughs> грає, начебто вони такі супердрузі, вона така, <laughs> ну да, ну да, дуже весело. Може, каже, що музика тут класна, чи вона любить електричну музику, наскільки я пам'ятаю. Я хочу з ним попрощатися, мабуть, щоб вона з ним більше не розмовляла. Але не можу це знайти. О, все, він сам пішов. Дякую, прекрасно. Але він поцілував її в щічку, і вона така, не дуже, не дуже. Ну, і ми підемо додому також. Насправді, мені здається, що ситуація вийшла не дуже. Начебто вона пішла з Харпер в пральню, щоб в неї були чисті речі, щоб все було, ну, типу, в порядку, але прийшов цей Джоел і все просто зіпсував. Бо Харпер кудись пропала, Корі також кудись пропав, щось все пішло ніяк. І вона залишилась з цим Джоелом, який все намагався з нею розмовляти. Ну, така собі ситуація вийшла. Мабуть, вона хоче подзвонити Харпер чи написати їй смс і побалакати, сказати, блін, дуже якось мені ніяково. Давай це проговоримо, щоб не було ніяких непорозумінь. Але я думаю, що вона трішечки збрехає Харпер і скаже, що він мені зовсім не сподобався, що він придурок. Вона не буде розповідати, що він вибачився перед нею і сказав, що він себе дуже глупо повів. Вона скаже, що він навіть не може бути її другом. Її ціль, мабуть, у цій розмові було просто заспокоїти Харпер і не сваритися з нею, бо вона дуже до неї прив'язалась за ці декілька днів. І вже 11, я думаю, що нам треба прийняти душ. Давайте гарячий душ. На вулиці начебто трішечки холодно. Так, вона хоче... О! Вибачаюсь, ви цього не бачили. Вона хоче волонтерити і слухати електричну музику. Їй потрібно почистити зуби і треба вже лягати спати.
Love may be lost to distance, but time will prove everything. I will show it to you without hesitation.
Ну да, а що ви думали? У всіх людей, як у людей, а у Олів драма. Коли? Завжди. Вона вже поробила деякі справи утрішні і думає, що з цим всім робити. Вона якби згодилась піти і попити кави з... Чому я завжди не пам'ятаю його ім'я? Джоелом. Але вона не знає, як краще зробити, що сказати Харпер. Тож будемо ще щось робити. Спочатку по-любому вип'ємо кави. Я думаю, що в неї така кавова залежність. Це я з себе беру приклад, бо я дуже люблю каву. У мене кожен ранок не без кави, і потім навіть якщо я йду пити каву, я все одно вип'ю зранку вдома одну, потім на вулиці ще одну, і так за весь день можу 5 кружок випити. Я думаю, що вона в нас така ж. Нам ще треба щось поїсти. Я думаю, що вона сьогодні готувати не буде, може просто поїсть вівсянки. Я ще ні разу не пробувала користуватися цими штуками. О, в нас ще й прийшов цей домовласник чи трейлеровласник. Як то не було, не знаю, сказати йому треба. Доброго дня! Давай запросимо війти. Так. Кава чекає з вівсянкою, йди відкрий йому двері. Потім йди вівсянки візьми і садись пити каву. Така. <laughs> Мені подобається цей значок, що вона слушає ейспоп така. Заходьте, в мене тут музичка грає, вам дуже сподобається, корейська. <laughs> Це воно. Ну, такі різнокольорові. Я більше шоколадні люблю. <laughs> Факти дня. І куди він пішов? Просто пішов? А, да, ми тут посадили клубничку, поки ви не бачили. Ще цвіточок, це Олів займається. Я знайшла цей мод у українських CC-креаторів. Мені дуже сподобався цей холодильник. І якщо ви пам'ятаєте, в неї тут стояв холодильник, і я типу його сюди перенесла.
З цвіточками розмовляє, я зрозуміла. Думаю, що він говорить тут? От, і вона, типу, його сюди перетащила, може, з Харпер. І посадила клубничку, полуничку і ромашку. Чому ні? Так, що ми будемо робити? Може, поговоримо з ним трішечки, не знаю. О, нормально, як вдома. Давай, дружньо привітайся. Вона його начебто не знає. Типу, привітатися. Я прошлий раз забула заплатити за рахунки, і в мене з цього з'явилася навіть надпис, що її виселять. Давай обговоримо захоплення. Так, в неї перше враження, що вони зможуть гарно проводити час разом. Начебто класний в неї такий домовласник. Вона з ним трішки поболтає. Я думаю, що як нормальні люди вона зайде якусь там смс-ку себе, пост напишеть в цьому в кролики. А, вона не може. Давай відмітимо Сіма. Харпер. Не Джоела. Пишемо якесь добре повідомлення. Що я хочу, щоб вона йому щось все-таки написала. Типу сказала, ну, давай зустрінемось. Що будемо робити? Надійшло йому повідомлення, що ми вже готові піти на каву. Думаю, щось таке. Так, все. Ого, нормально він так малює, дуже гарно. Це в мене, мабуть, також мод стоїть <laughs> від українських креаторів. Бо я накачала, вже сама не пам'ятаю, що, бо я дуже рідко граю в Sims останнім часом, а качала я все ще пару місяців тому. Ну, або потрішечки так докачую. Так, вона написала йому, тож пойдемо кудись. Так, ми на місці. Ми приїхали, Джоел вже тут. Вони вже щось там розмовляють. В неї чомусь є вибачитися. Може, тому що вона була трішечки груба вранці. Ну, давайте вибачимось. Так, і підемо пити каву. Я завжди беру якісь кафешки і так далі, все в цьому, в галереї. Я навіть не знаю, що це, як це. Так що давайте. Клас. Дуже гарно. Оце сам, це, мабуть, моє лате. Айс лате. <laughs> Недоступно щось. Давайте закажемо.
Так. У мене Джоел чомусь кудись звалив, тож я його взяла під контроль. Пусть теж йде, замовляє каву.
Charm with Tuna.
Але я не буду давати йому там супер якісь команди чи що щось. Так, чисто каву взяти і все. І де сісти. Давайте тут сядемо. І ти також тут сядеш. Це буде ваш столик. Мені, правда, не подобається, що він на четверих, бо <laughs> хтось може просто взяти і підсісти. Так. Будемо розмовляти. Коротше, в мене дуже залагало кафе, і щось воно зовсім не хотіло нічого робити, тож ми будемо сидіти і просто розмовляти. А що робити?
Simsay. Blaine.
Куди він пішов? Він пішов щось замовляти. Хоча я 3 рази його намагалась замовити якісь там напої, але він просто <laughs> лагав, нічого мені не давав. О! А, він поїсти замовив. Ну, норм. Подивимось, може спрацює. Сів і їсть один. Ну, окей. Потім будеш сидіти тут і розмовляти з ним. Так, давайте розкажемо цікаву історію. Що? Це вони, типу, так сказали привіт іншому одному. Чому вони поцілувалися? Я іноді зовсім не розумію Sims. О, вона отримала свою каву. Ура! Він, мабуть, розповідає, що він там їв. Вона починає говорити, що він прийшла до торгового центру в перший раз. І, мабуть, вона хоче поговорити про Харпер.
Shao.
Так, де це у нас?
Ruhana.
О, ґрунтовна розмова. І він пішов. Норм. Блін, ну картинка дуже гарна. Я нароблю декілька скріншотиків. Така атмосфера. Це Вінденбург, якщо що. У мене, як завжди, декілька траблів. Вони пересіли за інший столик. Так, давайте все ж поговоримо про Харпер. Якісь почуття набули більшої ваги. I'm glad you don't think my lumberjacks are getting old. От, блін, йому типу з нею комфортно, що вона добре сприймає його Humor.
Bula Shaka.
<laughs> Його шутки.
Luna.
Але я все одно начебто хочу поговорити про Харпер. Пліткувати про сусідів. Та ні. Ні-ні.
Ми будемо ґрунтовно розмовляти, бо нам треба поговорити.
Shimmeray Jabeen Slavic.
Так, коханець піска...
Jabeen.
Блін, нам сказала, що Олів дуже любить близькі відносини, і для неї начебто стосунки важніше.
Ah.
Джоел пішов до туалету, а я думаю, що в нас Олів то трішки заплуталась і захоче піти додому. Ох, нічого собі. Ми прийшли додому, у нас тут Корі щось готує. Давайте приєднаємось, чому ні? Вона типу скаже: о, привіт, як в тебе справи? Що ти тут робиш? На всіх готуєш, як завжди, чи що? О, хот-доги. Ой, вона щось готує. Вона вже тут, тут як тут. Так, ні, все. Цього досить. Мені здається, що після зустрічі з Джоелом Олів зрозуміла, що для неї все ж таки відносини повинні бути на першому місці.
Pima.
Почуття набули більше ваги.
Washu.
Те ж саме, що й з Джоелом. Ну, але вона, мабуть, і відчуває, що вони дуже близькі з Харпер.
Chimabra. Sablur Baroda.
І
Ruhana.
давайте розкажемо, що ми бачили з Джоелом.
Washer Bari.
Все ж таки, розкажемо їй велику таємницю.
Gamze.
Так.
Mura Jemsiba. Bartha.
Сказала, що реально? Вона начебто нормально відреагувала, але сидіти вона тепер не хоче. А Оля просто каже, що хоче спати.
Boba. Wanchi.
Да.
Oh, Nerva.
Ну, вона, мабуть, каже, ну да, вже ж, але не сидить рядом з Олів. Олів це бачить і, мабуть, просто хоче звалити по-тихому.
Ibabun Florib.
З цими всіми почуттями вона просто вирішує спати. Так що, до наступної серії.